Зараз я хочу показати відео, як працює наш світлофор Леваневського сорок п'ять, що він не моргає. Відповідно до державних стандартів України і до правил дорожнього руху, світлофор повинен моргати тричі, змінюючи відповідно зелений на жовтий. Якщо ви бачите, вікнувся жовтий без моргання, червоний. Окрім того, одне з червоних світло не працює. Як ми бачимо, на цій стороні працює, на протилежній ні. А тепер пішохідний перехід працівникам ДАІ то будуть кричати, що не проходжу. Давайте подивимось. Ні, зелений запрацював. Давайте подивимося, чи буде моргати. Дане перехр... Даний світлофор стоїть поблизу адреси вулиця Леваневського, сорок сім, дріб один, поблизу маленького ринку на Леваневському. Давайте подивимося, чому ж він не моргає, створюючи незручності для водіїв, так само для пішоходів, а водії змушені екстрено гальмувати. І зразу вмикається жовтий без моргання.